102 та 5 FM або Європа Плюс. Одна з найпопулярніших радіостанцій Дніпра. Ми відвідали її для того, щоб показати робочий процес зсередини. Одразу рушаємо до кімнати ведучого. З порога нас зустрічають плакати із зображенням українських зірок.
Ми ж також проводимо інтерв'ю. У нас є різні зірки, артисти, які приїжджають з концертами в Дніпро, вони приїжджають і до нас на інтерв'ю, і тому ми їх теж, отут, де ви зараз сидите, вони сідають, надягають навушники і в мікрофон відповідають на наші запитання. А у нас була Джері Хейл, Дантес, пум-пум, хто ще із таких прям популярних? Точно не от цих двох пам'ятаю точно, приходили, да, різні артисти приходять, і такі більш популярні, і менш популярні. От ті, що я пам'ятаю, це Джері Хейл, Дантес і ще були люди, я їх <laughs> не пам'ятаю. Більше хітів, більше музики, друзі, на Європі плюс Дніпро. Ну що ж, вже початок дня, день почався, ми всі з вами працюємо, але не забуваємо заряджатися хорошим настроєм. І знаєте, деякі люди кажуть, що краще не починати нічого в понеділок. А сьогодні вівторок, і я вважаю, що це той самий день, коли можна почати щось нове. Тому починайте, прагнете і гарного вам настрою, залишайтеся на 102,5 FM. Ну, в ефірі трошки інший голос ти включаєш, тому що він більше дикторський, тут ми так спокійно, в такій атмосфері, да, а тут ти вже виходиш. І люди, які ще прокинулися, заряджаються гарним настроєм.
Сергій прийшов на радіо нещодавно. До цього він також працював ведучим, проводив різні заходи. Коли йому запропонували спробувати себе на Європі Плюс, зрадів безмежно, адже давно про це мріяв.
Мені з дитинства хотілося бути голосом чогось або когось. Я там слухав там якийсь телевізор, ці озвучки, мені це все завжди дуже подобалося. І от це радіо, це якраз та можливість побути голосом, десь звучати, і дуже давно хотілося це спробувати.
Попри те, що Сергій працював у схожій сфері, йому багато чому довелося вчитися. Перш за все, треба було звикати до того, що спілкуватися доводиться із слухачами, а не глядачами.
Я звик працювати, коли я бачу людей, коли я бачу емоції, бачу очі. І тут дуже незвично, коли ти говориш, і ти бачиш тільки мікрофон, бачиш екран, і ти не бачиш віддачі. От, і це перше, з чим я зіткнувся, це те, що ти не бачиш людей, не бачиш їх емоції. Але звикаєш потім собі, там десь в голові придумуєш, що тебе все-таки слухають різні люди в різних місцях, і тоді вже легше орієнтуватися і налаштовуватися на людину і на ту емоцію, яку треба передати. По Тому що говорити в цілому не складно. Тут технічна частина, треба просто звикнути, тому що тут треба і виставити все, що тобі треба, і правильно вивести мікрофон, щоб тебе почули, все це зорієнтувати. Тобто з цим були перші такі якби складнощі, але це все ж процес, це навчання чомусь новому, тому це нормально. Це не клавіатура, це мікшерний пульт, і він насправді дуже простий. Він ділиться на канали. Тобто ось у мене є звук, це ефірний звук. Якщо його зараз зроблю вниз, то все, радіо закінчиться. <laughs> Так, музика вимкнеться.
Тобто музика вимкнеться.
Тобто я регулюю, коли я виводжу мікрофон. Оце у мене тут, давайте я вимкну, це у мене мікрофон. Все, я вийшов, я в ефірі. Ну, я його зараз вимкнув. Все, і тут я регулюю гучність. Да? Я прибрав гучність до половинки десь, і все. І чутно і голос, і музику. От і все. Ну, тут у нас телефон також виводиться, коли ми по телефону говоримо з людьми. І все, ну, можна зробити гучніше тут музичку.
Сергій вже встиг стати справжньою зіркою серед своїх друзів та знайомих.
Це дуже прикольно, це дуже круті емоції, коли ти просто сидиш, тільки що вийшов в ефір, і тобі приходить аудіоповідомлення: дивись, я їду в таксі, чую тебе по радіо. Ну це дуже круто, це такі приємні емоції, так. І коли люди і друзі дізнаються про це, то вони навіть починають слухати більше радіо, або взагалі ті, хто не слухали, починають його слухати.
Прямий ефір потребує підготовки. Тож перед робочим ранком Сергій повністю прописує собі рубрики, знаходить нові теми та накидує ідеї для імпровізацій.
Є рубрики, по яким я орієнтуюся, я їх прописую, я готуюся, шукаю інформацію для того, щоб це було цікаво, насичено і все. <laughs> І цікаво.
Директорка Європи Плюс Юлія каже, на початку війни радіостанція відмовилася від усіх розважальних програм. Тоді у зв'язку з перебоями системи оповіщення держструктури попросили сповіщати людей про повітряну тривогу.
На сегодняшний день у нас увеличилось количество новостей, и сигнал тревоги и отбой мы продолжаем выдавать в эфир. Развлекательные программы мы уже тоже добавили, то есть восстановили полноценно свое вещание, чтобы людей поддерживать морально, потому что, то есть война идет, но позитивного настроения людям тоже не хватает. Поэтому на сегодняшний день мы уже восстановили и поздравительную рубрику, программу «Презент». У нас есть даже спонсоры, которые дарят людям подарки. Новости шоу-бизнеса у нас в эфире, гороскоп. То есть мы стараемся людей морально поддерживать.
Юлія стверджує, крім гарного голосу та любові до музики, для радіоведучих дуже важливо бути готовими заряджати своїх слухачів гарним настроєм та позитивом навіть у 8 ранку.